У США більшість населення купує житло через іпотеку. Втім, деякі вважають, що сплачувати відсотки не просто дорого, але й грішно. Мусульманам релігія забороняє платити відсотки. Наталія Леонова розкаже про ісламські банки, які допомагають вірним стати домовласниками, обійшовши релігійні принципи.
Набі Сахак у 2010 році придбав житло для своєї матері Хадіджі, правовірної мусульманки з Афганістану. Набі багато років відкладав придбання будинку, бо іслам забороняє платити відсотки, а саме це і є суттю іпотеки.
Everybody in our family was in one way or another against the idea of conventional mortgages.
Вся моя родина так чи інакше висловлювалась проти іпотеки.
مشکلش به این بود که او بسیار گناه
Ми, мусульмани, вважаємо іпотеку гріхом.
زیاد گناه داره. ما
Сахак розповів батькам про компанію, яка надає позички мусульманам. Іджара Лоунс зі штату Мічиган, одна із ісламських фінансових компаній у США. Її клієнти – американські мусульмани. Спеціально для них компанія пропонує послуги, які не суперечать вірі.
They got really excited when they heard that they were able to still buy a house and not compromise their religious values.
Батькам це сподобалось, ще б пак, і будинок отримати, і віру не зрадити.
That was a big day for them.
Assalamu alaikum, Salman speaking. Alhamdulillah, Brother Farouk, how are you?
Компанія Guidance Residential з передмістя Вашингтону – одна з таких компаній.
For the majority, it's a relief to know that this actually does exist.
Наші клієнти дуже радіють такій можливості. Завдяки ним більше американських мусульман можуть придбати будинки.
We are, in a sense, impacting the homeownership rates.
Alhamdulillah, how are you doing?
Такі компанії продають будинки, укладаючи контракти, які відповідають нормам шаріату. Вони не беруть відсотків, принаймні у звичайному сенсі.
Ви працюєте над моїм банківським балансом?
Замість відсотків передбачаються інші плати відповідно до контракту про продаж або партнерської угоди.
In a sale contract, the Islamic bank would go out and purchase the asset and sell it to its customer at a markup or rent it in a rent-to-own type agreement.
Відповідно до контракту, ісламський банк купує будинок і продає його своєму клієнту з націнкою або здає в оренду, по закінченню терміну якої винаймач стає власником.
In a partnership type, both bank and the customer go and purchase the asset together.
Якщо укладено партнерську угоду, банк та клієнт разом купують будинок, а пізніше клієнт поступово викуповує частку, яка належить банку.
The customer will little by little, gradually, and at the end will be the owner of the asset.
Така схема працює, тому що іслам не дозволяє націнку та угоди перепродажу. Тож клієнти ісламських банків не відчувають, що платять більше.
ما در این خانه راحت هستیم، در این خانه روحم خوش است.
Нам тут подобається. Всім людям кажемо, що отримали ісламську позику, і дуже цьому радіємо.
ما در هر جایی که می‌شینیم ما میگیم که ما بانک اسلامی گرفتیم.
دا خو هغه خو ګوري هلته.
Ісламські позики за минулі 10 років покрили менше 3 мільярдів доларів. Це крапля на американському ринку нерухомості. Втім, кожен долар з цих позик – це допомога реальним людям, таким як родина Сахак. Наталія Леонова, «Голос Америки».